Україна створює флот літаючих авіаносців. Ну, і тут далі конкретика, яка нашу наміє читати, так? Да? Літаючі авіаносці. Якщо можна три слова про це. Побачимо їх в дії, вже все працює, все ок, -ту. І на цьому ду. Кабмін виділив 113 мільйонів гривень на консультації щодо угоди про копалини зі штатів, а саме, 50 мільйонів гривень для мінекономіки. 54 мільйони для мін'юсту? Гроші використають для залучення консультантів, аби підготувати українські пропозиції щодо угоди дедлайн 15 квітня. У мене питання: а що вони роблять? От е, співробітники, мінекономіки, мін'юсту? Що входить в їх обов'язки робочі? Невже це? І так незрозуміло, що вони мають консультувати, що вони мають у такий час, тим паче, підтримувати свою країну просто ну, сверхурочно. Ну ні, так, ні, так не просто не працює. Бо 59 мільйонів заплатили за консультацію, і 54 мільйони заплатили за консультацію. Консультанти і Чи дійсно кабмін виділив і видасть за консультацію, за роботу, яку оплачуємо ми з вами з нашого карману, цим мін'юстам, Хоюстам, таку суму? Гарна новина в тому, що а, те, що я зараз озвучила, воно трошки не співпадає з реальністю. А, та свиня, вона ж болота завжди знайде і повірте, вони знайдуть. Якщо не вони будуть за цю консультацію брати кошти, вони знайдуть якесь чіпе Пацолнух, яке ці кошти візьме, за любки Консультанти. 140 гривень донат, дякую молодці. Далі, Україна готова купити великий пакет зброї у штатів. Ні, ми готові купити. Штати не готові нам їх продати. Вони будуть готові обміняти зброю на щось. На наші поступки, от на що. мені знаєте, що цікаво, яка ситуація з озброєнням у нас на сьогодні і з того, що можна озвучити. Давайте так, попри корупцію, попри нечесних, м'яко кажучи, свиней, які заважають нам зсередини виграти і перемогти ворога, у нас з вами також є і добрі помічники. Не буває так, що все погано або все добре, тобто завжди світ. Має збер... зберігати баланс. От баланс тут в тому, що у нас з вами є такі постачальники, про яких навіть ніхто не знає і ніколи не дізнається. І слава Богу, і дякуємо їм дуже. Низько кланяємося до землі. Далі що у нас є? Далі у нас з вами є допомога людей, які приїдуть за кордону, і які будуть масово у нас тут. І вони також нам будуть допомагати. І третє, у нас є підтримка Бога, бо без неї ми вже давно з вами були б в іншому світі, скажімо так. Розстановка сил на фронті давно не дивилися. Дивилися нещодавно, але давайте там все так активно і міняється кожного дня. Розстановка сил на фронті, подивимося. З нашого боку, що буде? Ми нікому не скажемо про це, так? Да? З боку ворога що буде? І далі. Між нами події. Значить, боротьби не хоче і не може обидві сторони. Три тижні наступні, або три місяці наступні, вони будуть вирішальними з приводу домовленостей. Я не дуже впевнена, що це буде кінцевий мир і та точка, до якої ми маємо прийти, Да? А це як я бачу, ту точку. Така, знаєте, точка з розміром великий кратер і все це на території Рашиської Федерації. Це я так бачу. Не впевнена, що за три місяці ми туди дійдемо, але до чогось дійдемо. Будуть вони йти на поступки, будуть вони домовлятися і щось пропонувати, нікуди не дінуться, бо стомлені. І дуже прекрасно розуміють, що якщо далі буде боротьба, їм настане дуже велика срака. Вони і так тримаються на волосині. Ой, нехай не витримає їх ця волосина. Наступ 2022 року може повторитися восени на території Білорусі. З СРФ почнуть навчання. Ми повинні враховувати той факт, що це може бути прикриття, заявив Сирський. Ми з вами бачили спочатку війни, що зі сторони Білорусі на нашу землю буде летіти і йти смерть. Нічого не помінялося, дивимося, як буде далі. Зі сторони Білорусі до нас, що буде? ДРГ, розвідка, запуск якоїсь техніки, або закладання якоїсь техніки. Що це буде там, міна, або якісь роботи, підуть, не знаю закладання якоїсь техніки, або е, вихід цієї техніки. Непогано було б, вони думають, що також зі сторони Білорусі захватити хоча б декілька сіл для майбутніх переговорів, перемовин і торгів. По-іншому це не назвеш, але нехай закатають собі свої губені. Німеччина зупиняє всі програми прийому біженців. Нові програми також не створюватимуться. Німеччина депортуватиме людей до Сирії, починаючи зі злочинців і потенційно небезпечних людей. Чи дійсно Німеччина припиняє програми прийому біженців? Знову ж таки не зовсім так. Чистка території, пам'ятаєте, ми з вами дивилися нещодавно хто володіє світом, да хто насправді керує світом. І тут така сама історія. Тобто, Німеччина хоче відділити е, робочеспособних, тобто людей, які можуть приносити кошти в казну і її наповнювати. І абсолютно, все одно хто там людина з України, з Ірану, там абсолютно все одно Буде працювати на державу, буде податки платити. Окей, велкам, залишайтеся, але умови будуть жорсткі і щодо податків, і щодо роботи. А от хто зовсім. Ну, ледаче по мнению Німеччини, той піде, або там два варіанти: або це буде якісь рабські плантації, да, або це просто депортація. Головний економічний коментатор Мартін Вулф сказав, Китайці вважають, що це справді добре. Америка буде слабшою. Америка стала дуже ненадійним торговим партнером, ніхто їй більше не довіряє та не довіряють їй гарантіям безпеки. Позиція Америки слабшою, і це може тільки допомогти Китаю. Надалі хто буде сильніше з точки зору економіки? З точки зору э, військової оборонки, хто буде сильнішим? Надалі штати. Значить, штати, штати чоловіка замінить жінка і більш таку сувору політику замінить політика лагідна, така жіноча, ну, більш демократична, якщо можна так назвати. А якщо ще є лагідніша, то отака. А що до... А що до, що до китайців, вони, звісно, хитро вжарені такі. Вони, знаєте, ви собі там здихаєте, а ми собі на цьому як можемо, так заробимо. Чи допоможемо вам пришвидшити цей процес? Да, щось вони там хитрят мудрять китайці. Ну, то таке. Надалі. Відношення до нас, штатів і Китаю. Ага, Хідрять вони і в нашу сторону також. Я зараз про китайців кажу. Неочікувано добренькі вони стануть, і цього треба боятися. Що до штатів, сто раз дивилися барани упруться рогом в бетонний забор, в бетонний забор. І це стане ну, таким кінцевим вже результатом для них. А потім буде оттіпіль, і потім буде все добре. У нас не у них. Подання на імпічмент Трампа буде протягом 30 днів. Цю пропозицію висунув конгресмен демократ Ел Грін. Імпічмент Трампу можливий чи неможливий, і якщо так, то коли Трамп вже все… Перед ним поставлять задачу, що якщо це падло на протязі двох місяців. Не буде вести себе адекватно, нормально, то його приберуть і навіть сліду на землі не залишиться. Вибір за кожною людиною, розумієте? Ну, так вже прийшлося, що свобода волі, вона ну, воно такий дар, який є у кожного. Не кожний користується, але це третє питання. Два місяці йому на виправні роботи. Якщо ні, нахер з пляжа. Пустили, в огород. Трампа. Так, поїхали далі. Набір для виживання на 72 години. Британська влада готує до, готується до затяжних блекаутів та рашистських диверсій. О, welcome to our life. Набір для виживання на 72 години. Так, британська влада. Чи дійсно буде там щось таке, що знадобляться? Ці набори для виживання. Ну, вони більше не про народ переживають, а про. Події, які пов'язані у самій верхівці влади, у людей, які правлять цією країною, бо там будуть зміни, когось також будуть скоро відспівувати, тож це може якось вплинути на стабільність серед народу, тож вони бояться більше за це, ніж за війну. Так, біткоін обвалився, вся крипта пішла по відомому місцю. І, судячи з усього, це не кінець. Крипторинок, так же ж можна назвати, да? що там буде далі? 58 гривень донат. Дякую, молодці, за кожний донат. Дякую вам. Так, крипторинок, крипторинок, буде, буде, буде. Я вам казала, ви мені не вірили, що ми скоро з вами дійдемо до того, що будемо сало міняти на кирпичі. Кому що потрібно? Всі казали, ні, такого бути не може велкам. Значить, так, крипторинок буде переживати переродження, переосмислення, переформування. Що це значить? Я вам не поясню, бо я навіть не знаю, що таке крипторинок, якщо що, поїхали далі. Уже найближчими днями по всій Україні буде другий рівень небезпеки. Погодні умови несуть реальну загрозу для населення. Загроза від погодних умов для нас з вами, для українців. Для приватного сектору так, для врожаю так, ймається на увазі про загрози. Для людей, яким і так тяжко. Ходити, да? Також це ну, така небезпека, кому треба визивати, буде швидку, або, ну, не дай Бог, там, стане погано там, або дитині, або комусь. Оце. Давайте так, народ запасаємося ліками на найближчий час, да? що там, водичка, хліб, соль, сахар, перець, кого що, кому що потрібно. І все у нас буде з вами добре.